Добрий день, любі мої. Дивимося Херсон. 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 Що чекає Херсон? Ну, те ж саме, да? Ми дивимося на. Так. Що я можу сказати? Пустіє наш Херсон, пустіє. Прильоти по інфраструктурі. Ну, це буде більш таке. Ну, це ми, це ми. Нічого страшного. Ну, таке буває. Палять в непотрібному місці, а потім ще щось хочуть. Так. Ну, це, знаєте, як я кажу, прильоти по Хаймарсу, знаєте. Ну, я ж не маю такої зв'язка з Хаймарсом, але можу сказати, що от десь він там щось так буває. Або ще може нюанс бути, або десь, як знаєте, як всередині щось, ну, покурять не в тому місці, знаєте, треба зберігати в війну правила безпеки. То таке буває. Так. Ви знаєте, вони як тут, ой, як красиво. Так, плани ВСУ не видає. Дивіться, вони як говорять дуже багато, сперечаються, вони як ага, ага, і драпають, драпають. Вони як очікують задач, а задач немає. Я вам скажу, що вони родини якось так уже ідуть, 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 ідуть. Але йдуть бої. Десь от уже під містом ідуть бої, як знаєте, як в околицях Херсона йдуть бої, тому тут можуть бути жертви. Тому Херсон, тримайся, ти скоро будеш українським. Ти і є український, так? Але буде тобі трошки легше. Згодом. Так, Херсонська область. Угу. Херсонська область, Херсонська область. Люди евакуюються, прям сім'ями покидають. Ага, наші мають хитрий план. Ну, то і добре. І все хорошо, хитрі плани, все буде замечательно. Підуть вони якось так, знаєте, як вперед чекають і підуть вперед. А ці стоять, не знають, що їм робити. Якось є в них таке. Якось є в них таке. Далі, що ще буде? Давайте ще подивимося. Так, що можу сказати по Херсонській області? Знаєте, в них як скупчення йде, скупчення орків, і буде якийсь там Бух. І, ну, такі плани в них якісь суперечливі. То йдемо туди, то йдемо сюди. Вони не знають, куди їм іти. Розумієте? Але бух буде красивий. Ну, знаємо по новостях. По новинам все дізнаємося. Так, Херсон. Херсонська область, тримайтесь. Все буде добре. Бої вже за вас ідуть. І вже вони в околицях міста. Тому всім дякую за увагу. Херсону привіт і чекаю український прапор.